Те, що заявив Рубіо, що очевидно, що план є компромісним. Щось від чогось має відказатися Україна, а від чогось має відказатися, відмовитися Росія. Значить, що відмовляється Україна? Від Криму раз, від Донбасу два, Запоріжжя три, Херсонщина чотири, е- переслідування військових злочинців п'ять, е- репарацій шість, тому що там згадується сто мільярдів тільки, а у нас збитків на п'ятсот, від НАТО сім, е, від бойових літаків на розміщення вісім, е, е, від того, що м, ра- е, війська НАТО стояли на території України дев'ять. Ну добре. А де дев'ять пунктів, від чого відмовляється Росія? Ну і тут вони перераховують, значить, е, типу Україна йде в Євросоюз, що, що їх не стосується взагалі. Раз, що ми там по Дніпру будемо плавати щось, е, торговля. Два, що ми там е, зерно щось будемо перевозити, а вони не будуть проти. Коротше, не записано тільки, що ми будемо дихати, а вони нам дозволяють.